Дядько Олег, от є дискусія. От одні заливають по 10 років з каністри, і все нормально працює. А от ви кажете, що погано з каністри заливати.
Так, врахуйте, що каністри є, які для тривалого зберігання, і каністри є, які одноразові. Ці каністри, що в нас йдуть під ядохімікати, це є каністри йдуть одноразові. Врахуйте те. І плюс, як після чого, що ви їх і заливаєте паливо. Я думаю, вам не треба як дітям це все пояснювати. По факту, по роботі, по насосах, які наслідки, ви бачили їх дуже-дуже багато і практично кожен день. І вже хотілося б на тому поставити жирну крапку. Був коментар, а от баки пластмасові. Звичайно, так, баки пластмасові в сучасних автомобілях, але який це йде сплав. І це спеціально іменно йде для палива. А ви зважте всі за і проти. Якщо ви звернули увагу, зараз по магазинах, особливо в Епіцентрі, всяких і далі, металічних каністр є тьма тьменно. Так що, будь ласка, перейдіть краще на металічні, поставте на цьому крапку. І думаю, на цьому дискусія закінчиться. І повірте, що техніка ваша буде працювати тоді набагато довше і не буде у вас таких нервних казусів, які забирають ваш час, кошти, ну і відповідно нашу працю.